Відбувся конкурс професійної майстерності серед молодих працівників транспортного цеху Рівненської АЕС. Цьогоріч за звання найкращого змагались одинадцять водіїв легкового автомобіля. Випробувати свої сили у конкурсі виявили бажання як учасники минулих років, так і новоприйняті працівники.
Беру участь вперше, сподобалось, цікаво, дуже пізнавально. Далі буду брати участь в наступному році, в наступних конкурсах.
Теоретичний етап змагання складався з двадцяти запитань на знання правил дорожнього руху, а при проведенні практичного етапу оцінювались вміння конкурсантів у фігурному водінні на легковому автомобілі. Завдання потрібно було виконати з найменшим часом та мінімальною кількістю штрафних балів.
У цьому році ми дещо ускладнили проходження нашого конкурсу. Ми збільшили проходження фігур при рухові автомобіля заднім ходом. Також змінили дещо порядок і складність виконання фігур. Збільшили розвороти, повороти, рух в обмеженому просторі.
Учасники зізнаються, що завдання з року в рік стають все цікавішими, а завдяки конкурсу водії мають можливість продемонструвати свою майстерність в улюбленій справі та вдосконалити професійні якості.
Я приймаю участь вже другий раз в цьому конкурсі. Було доволі цікаво. Мене дуже тішить, що в нас такі конкурси взагалі проводяться для підняття своєї професійної майстерності, для самого себе, для покращення свого досвіду, своєї практики.
Водій транспортного цеху Рівненської АЕС з восьмирічним стажем роботи Віктор Степанов бере участь у конкурсі вже втретє. Каже, що досвід має неабияке значення при проходженні як теоретичних, так і практичних завдань.
Кожного року змінюються чуть-чуть правила, от, але доволі легко, так як вже є стаж водіння. Цілком подобається, є мотивація грошова, мабуть, і поїхати і попробувати зайняти перше місце по НАЕКу.
За словами начальника відділу організації безпеки дорожнього руху Т Р Ц РАЕС Ігоря Жука, проведення таких конкурсів дає можливість не лише вдосконалювати професійні вміння та навички, а й демонструє любов та бажання розвиватися в обраній справі.
Кожен водій в першу чергу повинен любити свою роботу. Далі він має чітко знати і дотримуватися вимог правил охорони праці, правил дорожнього руху і бути ввічливим, чемним і взаємно ввічливим на дорозі.
У підсумку двох етапів конкурсу третє місце здобув Віктор Степанов, друге посів Сергій Турик, а переможцем серед водіїв легкового автомобіля став Ілля Матійченко. Він і представлятиме Рівненську АЕС на галузевому конкурсі, що відбудеться цьогоріч восени на Хмельницькій атомній станції. А до наступного конкурсу профмайстерності вже готуються працівники хімічного цеху. Альона Грищук, Олександр Сніжко, УІ та З Г РАЕС.